Ну, я противник цього, скажімо так.
Можливо, вам просто це чимось заважає чи не подобається?
Ні. Е, ну, я вважаю, є спеціально відведені місця для продажу, а є місця, по яким люди, ну, хочуть пройтися, прогулятися. Тобто, ну, мене це, скажімо так, трошки роздражає.
Ви знаєте, я особо туди не обращалась.
Чому? Чому не було е, цікавості сходити подивитися?
Наші заробітні плати не дуже дозволяють нам ходити.
Я вважаю, що доцільно. Я навіть дуже рада, що він є. Тому що по сравнению з нашими цінами на ринку, все-таки як-не як, ну на три, на п'ять, а кое-що навіть більше дешевше. Так що можна купити.
Ну, если людям це устраює, то можна, конечно. Если цены позволяют, все.
Потрібен, звісно, треба, обов'язково. Да.
Чому саме?
Трошки дешевше. Да. Дешевше, як нас на ринку там продають. Да. І все, обов'язково треба.
Дешевше качество, та на, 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 на своє качество своя ціна е, продукту. А так е, люди збираються, обмінюються, тоді буде що розказати колегам своїм на роботі або сусідкам, що я була на ярмарку і там таке той, і друга піде і теж так приобрете собі продукт.
Коротше, як якийсь такий вид е, дозвілля.
Спілкування, так навіть даже спілкування того, що люди спілкуються друг із другом. І це гарно, я вважаю.
Конечно.
Чому саме?
Привозят все свежее. Цены достаточно нормальные. Он не, не устраивает только тех, кто взвинчивает цены.
Ну, говорят, там дешевле. Просто я не попадаю туда, я не знаю, не была там.
Е, вам як здається, він потрібен взагалі нам у центрі міста?
Конечно.
Чому?
Конечно, потрібно. Ну, там люди будуть ку- скуплять необходимые собі товари, как. Может, даже подешевле, по- со скидками. Конечно, необходимый ярмарок для.